Сергій Коберник – учень Тетерівського ліцею. Хлопець четвертий рік поспіль бере участь у конкурсі з лего-конструювання.
Я вже який третій год подряд виграю перше місце. Тут є кафе та є майданчик, де можуть гратися діти. Тут є водойом, в якому всі, хто хоче, купаються. Є парковка тут, вишка зв'язі. Тут ще пара зустрічаються, палатка живуть.
Вероніка Галіцька сконструювала бізнес-центр.
Спочатку мені мама купила лего, та мені сподобалось, я зібрала, і потім ще мені дарувала сестра, ще брат, і я збирала, і в мене є багато вдома лего.
До конкурсу долучилися шестирічні вихованці Тетерівського дошкільного навчального закладу.
Ми хотіли, щоб люди в нашому парку забули про розруху, про війну. У нас вже мрія після війни, щоб люди прийшли, відпочили, заспокоїлися, відновили своє ментальне здоров'я. Ну, ключовою ознакою нашого парку є арт-будівля, голуб, який символізує мир, мир у всьому світі, і нашій ОТГ, ну, і нашій Україні.
Роботи оцінювалися за масштабом, естетикою та чи відповідає робота назві.
По п'ятибальній системі ми оцінюємо, на менше трійки я не ставлю. Бо вже вважаю, ну, вже за те, що вони беруть участь, вже вони молодці і заслужили хоча б там більше, ніж половину.
В обласному конкурсі з лего-конструювання «Моя громада перемоги» взяли участь близько 100 дітей від 3 до 13 років, каже організаторка конкурсу Юлія Святненко.
Цим конкурсом спонукаємо діток поміркувати про те, що чекає Україну після перемоги. Війна, зрештою, закінчиться, і на нас чекає велика відбудова. Туристична галузь одна з тих, яка має отримати поштовх після перемоги і нам приймати гостей, я думаю, з усього світу. Тому ось дітки засобами лего-конструювання показують, чого не вистачає їх громаді, які туристичні об'єкти вони пам'ятають, якими пишаються. Ми не обмежували їх творчість лише об'єктами наявними. Ми пропонували їм вибір: або вони конструюють те, що вони вже відвідували, бачили, знають, або те, про що вони мріють.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.